Внаслідок цієї атаки більше 50 людей постраждали, з яких це 19 рятувальників і, на жаль, троє рятувальників загинули. Загинули у нас рятувальники у місті Києві, троє рятувальників і 14 рятувальників постраждали. 5 рятувальників постраждали під час ліквідації наслідків російської агресії у Тернополі. Загалом по Україні у нас працювало більше 700 рятувальників і також більше 200 одиниць основної та спеціальної техніки. Наразі ще у нас проводяться аварійно-рятувальні роботи у Чернігові та у Луцьку, де, ймовірно, під завалами перебуває по двоє людей. І там, і там. Але цифри це не остаточні, цифри можуть змінюватися. Що стосується міста Києва, то, на щастя, серед цивільного населення загиблих немає. Постраждалих 24 людини, серед яких 14 – це рятувальники, я вже казала. Але цифри можуть змінюватися, тому що люди можуть потім самостійно звертатися до лікувальних закладів. Саме на цій локації, на жаль, під час повторного обстрілу загинуло троє рятувальників і 14 постраждало. Зараз проводяться розбирання, проливання конструкцій, розбір завалів. Інформації, що під завалами можуть бути люди, немає, тож сподіваємось, що тут нікого і не буде. Наразі загалом по Україні, наразі загалом по Києву працювало 250 людей особового складу і більше 50 одиниць основної та спеціальної техніки. Хочу сказати, що серед постраждалих, на жаль, є два представника прес-служб. Чому це саме сьогодні важливо? Тому що у День журналіста, коли ні у журналістів, ні у офіцерів прес-служб немає вихідних або святкових днів. І саме ці люди, які доносять правду до людей, до світової спільноти, що відбувається в нашій країні. Тому, на жаль, під час виконання службових обов'язків постраждали два офіцери прес-служб міста Києва. Тому ми всі вболіваємо за усіх наших постраждалих рятувальників, бажаємо їм скоршого одужання, а сім'ям і колегам загиблих наші щирі співчуття і вічна наша пам'ять.